Наверно, оцей клінкер і сьогодні клеїтись не буде, тому що починається операція картошка. Сказали, треба сьогодні садити картошку, тому що завтра там свято, вже не можна лізти в город, а сьогодні можна садити. Тобто, напевно, сьогодні я його не поклею, цей клінкер на криницю сюди, не покажу вам. Але сподіваюся, що завтра все буде. Сьогодні навіть якщо там картошку посадимо, ще залишиться час, то треба теж клумбу посапати, бо завтра в землі копати не можна, свято. То щоб потім знову ждати непонятно скільки. Так що клінкер по-любому ми приклеїмо, не переживайте, побачите ви, як він клеїться. Там дуже легко просто його взяв собі, приклав, чуть прикрутив, наклеїв його, і все буде окей, все буде красиво. Треба зробити ще клумбу, щоб клумбу засипати тут хочу корою, щоб менше його біля нього ходити робити. Його не сапати, щоб зілля там не росло. Бачите, там перекопав, а вон зілля знов повилазило вже, тому що, ну, чиста земля. А корою агроволокном засипемо, корою засипемо і буде красотень. Заборчики є, бордюрчики ось такі сірі є, світильнички є, грибочки чорнобильські є, ось такі кулі в діаметрі 20 см. Подивіться, які здоровенні. А світильники здорові, як моя голова.